Пана Василя ще дитиною за руку на службу у церкву водив батько.
Сказав вам, що так було, так було.
І вже тоді відчуття особливості цього храму не полишало чоловіка. Місце, на якому зведена дерев'яна церква, вибрали не випадково.
Недалеко старий цвинтар, і там була перша церква. Під час грози блискавка вдарила у церкву, розбила ту стару церкву, і дзвін покотився туди вниз, і десь тут остановився, то вирішили побудувати ту церкву на тому місці, де скотився дзвін з гори.
Радянська доба нічого хорошого культовим спорудам не обіцяла. Як і більшість церков, і Діловецьку хотіли розібрати на дрова. Проти виступив директор школи.
Пан Герасим, бачачи, що храм можуть розібрати, вдався до хитрого такого кроку, і він зробив з храму музей атеїзму.
Довгий час дерев'яні стіни храму замість ікон прикрашали портрети комуністичних діячів. Споруду не чіпали, а от дзвони довелося зняти.
Казали, що треба зняти дзвони, тому що дзвони тяжкі і розхитують церкву, і церква завалиться. Дзвони перенесли на ту церкву з того боку. Там десь люди, ну вже наші люди заховали під поміст.
Отець Володимир каже, церква цінна, адже саме таких на Закарпатті залишилося небагато. Побудована вона у стилі верхньогуцульських храмів приблизно у 50-х роках XVIII століття.
Це трьохзрубна церква, яка має спереді завершення вежу. Вона є шатрово подібна з такою главкою на горі.
Зараз церквою опікуються мешканці села. Відновлювати колишній вигляд сакральної споруди почали одразу після повернення громаді. Це відбулося у 1995 році, і вже за перший тиждень селяни розчистили внутрішню частину храму та двір. Зняли зі стін портрети комуністів, встановили іконостас, відремонтували стіни, покрівлю та огорожу. Сьогодні це діюча греко-католицька церква, яка щонеділі скликає на службу своїх вірників і відкрита для туристів, які цікавляться дерев'яними храмами Закарпаття та його багатою історією.